Рівно 2 роки тому окупанти вдарили ракетами по Кременчуцькому торговельному центру «Амстор», де було понад 1000 цивільних. Той день змусив ненавидіти росіян у тисячі разів більше. Той день став чорним в історії нашого міста. І з вами Кременчуцькі новини про усі події сьогоднішнього дня прямо зараз у нашій програмі. 27 червня 2022 року. Трагічна сторінка в історії Кременчука. Той страшний день назавжди залишиться у пам'яті і тих, хто рятував кременчужан. У наступному сюжеті ми розповімо про важку роботу оперативних служб та про волонтерів, які без вагань рятували постраждалих.
Сьогодні, 27 червня, ми вшановуємо другу річницю трагедії у торгівельному центрі «Амстор». Того фатального дня ворожа ракета позбавила життя десятків невинних людей. Реакція оперативних служб була миттєвою. Працівники ДСНС працювали, не покладаючи рук. Їхня відданість і професіоналізм стали ключовими у тих важких умовах.
Одразу підрозділи були направлені по підвищеному номеру виклику на ліквідацію даної надзвичайної ситуації. По прибуттю до місця два відділення 16-ї ДПРЧ, які перші прибули, підтвердили підвищений номер виклику та приступили до порятунку людей. Основна задача наша була – це порятунок людей і гасіння пожежі. Ця трагедія згуртувала навколо себе всі служби міста, це і комунальні, і служби цивільного захисту. Всі служби працювали злагоджено, всі виконували свої функції, скажімо так, і працювали ці близько 5 діб, всі гуртом і злагоджено.
Працівники швидкої допомоги надавали першу допомогу пораненим на місці події та забезпечували їхнє швидке транспортування до лікарень. Кожна хвилина була важливою, і їхні зусилля рятували життя.
Коли пролунав виклик, коли ми знали, що це Амстор, знаючи те, що там завжди знаходиться велика кількість населення, звісно, це якби тряхонуло. Але потім, знаєте, коли ти вже приходиш на місце, ти якось опановуєш себе і працюєш, надаєш допомогу так, як воно должно бути. Я хочу замітити, що за цей короткий відрізок часу, десь минут, хвилин 20, 25, 30, всі постраждалі була надана медична допомога, і вони були транспортовані до лікувальних закладів. Це говорить про те, що достатньо ефективно на той час спрацювали бригади екстреної медичної допомоги.
Правоохоронці забезпечували порядок, допомагали в евакуації та контролювали рух транспорту, що дозволило іншим оперативним службам працювати максимально ефективно.
Поки ДСНС займалися локалізацією пожежі, Правоохоронці встановлювали обставини, встановлювали потерпілих, встановлювали, скільки людей перебувало в торгівельному центрі. Поліцейські психологи працювали безпосередньо з потерпілими, а також з рідними людьми, які прибули на місце. Також були задіяні слідчі, які фіксували даний факт. В кожного було своє завдання. Безпосередньо працівники батальйону поліції особливого призначення, хлопці разом з ДСНС за допомогою спеціального інструменту займалися розборами завалів. Частина саме з спецпризначенців допомагали діставати людей з самого торгівельного центру. Перші години були самими пекельними.
На місце прибула безпосередньо рота, яка тоді несла службу в денну зміну. От, вони в першу чергу забезпечили охорону місця події, так, заблокували, перекрили рух, от, та забезпечили доступ спеціальних служб, ДСНС, швидких, також координували роботу та допомагали людям, які знаходились з пораненнями. На місце також прибуло керівництво батальйону, рота ТОР, які безпосередньо вже надавали допомогу в евакуації потерпілих, от, з приміщення Амстору.
Того дня багато небайдужих кременчужан намагались допомогти. Найсміливіші йшли у палаючу будівлю, аби врятувати людей.
Під'їхав машиною ближче і забіг вовнутрь. Спочатку не було пожежі великої, але було дуже сильне задимлення. З цивільними громадянами ми витягли троїх людей, жінку та двоїх хлопців. І далі люди вже знаходились під завалами. Я добіг до машини, вже взяв вогнегасник, тому що почала розгоратися пожежа. І ми почали розкапувати людей. Люди були поранені. Ще ми витягнули одну жінку, в неї були дуже сильно зламана нога, там був відкритий перелом дуже сильний в неї. Ми з хлопцем витягнули і передали медикам.
Мы начали заходить вовнутрь, доходили, заходили в Амстор, брали людей, выносили, отдышались, другие ребята заходили, брали, пока не разгорелся пожар. Пожар начал гореть, уже когда заходишь, жара, очень жарко, глаза, ну, открываешь, ничего не видно, это и плюс очень сильный жар. Но благодаря людям, которые здесь стояли, там обычные люди, кременчужане, давали нам воду, мы обливали футболки водой, завязывали лица и заходили опять. Вытаскивали людей, отдавали. Пожар уже до такой степени разгорелся, обливались водой, заходили. И обычные ребята, кто с пляжа шел, кто в парке сидел. Ну, я вот говорю, у меня же мурашки по телу идут.
Схопив аптечку і побіг зразу внутрь. Пам'ятаю добре, чоловіка витягнув, він був на центральному проході.
В такому шоковому стані, просто сидів на підлозі. Це вже внутрі все було. Ну, інші казали, хто дивився відоси там різні вже після, що я безпосередньо витягнув чи 5, чи 6 людей. Ну, то, що я добре пам'ятаю, це чоловік, дві дівчини. Це то, що я прям в підробицях можу згадати, як це.
Неможливо не відзначити й роботу волонтерів. Вони оперативно організували допомогу для тих, хто працював на місці трагедії.
Поки ми ще пробалакували, яка допомога від нас потрібна, а наша кухня, наша команда вже почала готувати, вже нарізати. Ми впевнені були, що наша допомога буде треба. Нам не треба було пояснювати, що, як, в якій послідовності робити. Машина наша під'їхала, відкрили двері, і хлопці самі швиденько повитягали намети, переставляли. Такої кількості, хто хотів допомогти, це, як завжди, дуже багато людей. Наша команда майже цілодобово знаходилася там, знаходилася тут, ми мінялися. В нашому місті, як ніде, організований цей волонтерський рух, який завжди стає на допомогу.
Сьогодні ми згадуємо той трагічний день і висловлюємо глибоку вдячність усім тим, хто проявив справжній героїзм і самопожертву того дня. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Російська ракета 2 роки тому забрала життя 22 невинних людей, які того дня прийшли на роботу чи за покупками до торговельного центру, але так і не повернулися додому. Як у Кременчуці вшанували їхню пам'ять, увага на екран. Хвилина мовчання, гіркі сльози та квіти в пам'ять за загиблими. Сьогодні, 27 червня, друга річниця з дня трагедії у торговельному центрі «Амстор». На майданчику біля зруйнованого ТЦ зібралося багато кременчужан. Представники міської влади та Полтавської обласної військової адміністрації, рідні та близькі загиблих, пересічні містяни. Усі зі скорботою та жахом згадували той страшний день.
Кременчуцька трагедія не лишилась забутою ані в Україні, ані у світі, ані в наших власних серцях.
Вшановуючи пам'ять жертв терористичного акту, священнослужителі провели панахиду за загиблими. Подумки всі присутні на заході молились за душі невинно вбитих людей.
У багатьох виникає запитання, чому так відбувається, чому Бог це допускає. Це питання, яке ставив ще цар Давид в псалмах, в Святому Писанні. Він говорив, чому, Господи, беззаконники благоденствують, а праведники страждають, чому одні відходять у вічність в молодому віці, а інші живуть багато років. І цих наших людських чому Дуже багато, і вони незбагненні.
Велика подяка всім рятувальникам, лікарям, правоохоронцям і просто звичайним кременчужанам, які з перших секунд кинулися рятувати людей і брали участь в ліквідації наслідків ракетного удару. Пам'ятати і шанувати – наш обов'язок.
Люди повинні пам'ятати, люди повинні знати, що це таке. Навіть якщо і ми про це забудемо, а молодь повинна знати, що цього не можна було допускати, такого горя людям, такої біди.
Втратив колег, втратив друзів. Просто люди, які хотіли жити. І в один момент.
Також квіти поклали у сквері пам'яті поблизу річкового вокзалу, де висаджено 22 дерева на згадку про кожного загиблого. Нагадаємо, що його було закладено у вересні минулого року. Вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття рідним та близьким. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Трагедія у ТЦ «Амстор» назавжди закарбувалась в пам'яті мешканців Кременчука. Сьогодні наші журналісти провели опитування серед містян, аби зібрати їхні спогади про цей трагічний день.
Кожен кременчужанин пам'ятає 27 червня 2022 року. Це день, коли наше місто зазнало великої втрати внаслідок влучання російської ракети у торгівельний центр «Амстор». Сьогодні ми зібрали спогади містян, як вони пережили цей день.
Мы живем около Амстора, тут это тяжелое дело. Ну, страшно.
Дочка була вдома, испугалась дуже, її волною перекинуло аж в шифонер. Я на роботі був, дружини не було теж вдома. З роботи прийшлось бігти. Важко вспоминати.
Дуже страшних два взрыва було. І волна пройшла через мене, отак в мене лопатки звело, всі окна, все з окон позлітало, штори позакидало, рами повело всі, вот эти решетки всі впали. Ну, страшне, у людей всі, ну, це не саме страшне. Страшне те, що там творилося. Там дуже страшно було і дуже багато людей постраждало. Це пробачити ніколи не можна.
Минуло 2 роки після ракетного обстрілу торгівельного центру «Амстор», але ненависть до ворога не вщухає. Кременчужани досі пам'ятають цей день та свої емоції після влучання.
У мене в той день з самого ранку було в душі якесь зовсім неясне відчуття тривоги. Десь близько четвертої дня такий страшний гуркіт. І коли хтось сказав, ну хтось із знайомих моєї мами, здається, вони влучили в Амстор, моя перша реакція була: як, там же ж люди? Мені в голову не прийшло, що це вони свідомо вдарили туди, де таке величезне скупчення народу. Це був шок.
Была очень большая взрывная волна, что было очень страшно. Повылетали у меня даже в квартире некоторые предметы. Соседка собиралась покупать телефон.
Но, как говорится, Бог уберег, что нет. А рядом девочка, да, в доме погибла, сотрудница Амстора.
Найстрашніше в той момент було побачити наслідки трагедії на власні очі. Велика хмара диму, вогонь, паніка людей.
Видели весь этот ужас. Просто это, ну, это жах был. Там такой, во-первых, дым большой стоял, во-вторых, ну, страшно представить, сколько детей там погибло.
Я был в тот день в центре, работаю в ДСНС. Меня вызвали по тревоге, мы приехали разрывать завалы. Очень много огня было, много было перепуганных людей.
Ця страшна трагедія залишила незабутній слід у житті кременчужан. Вибух був настільки сильним, що його чули навіть за містом.
Ми тут проживаємо в Великій Кахнівці, то, ну, було доволі таки чутно. Чорний дим розвівався якраз десь, ну, в цій зоні. Ну, теж близькі, знайомі також тут були, тож також загинули у нас. Повз проїжджаєш або проходиш, воно дуже, ну, як наклало свій відпечаток, тому що така трагедія, і загинули люди, і вже сьогодні друга роковина, то, ну, якось на серці все одно тривога і жаль.
Цей день нагадує нам про цінність людського життя та необхідність збереження миру. Пам'ять про загиблих завжди буде жити в наших серцях. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Командиру 10-го армійського корпусу передали три інтерактивні панелі від Кременчуцької громади. Вони дозволять покращити роботу наших підрозділів. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Українські військові щодня ведуть запеклий бій з окупантами задля захисту свободи та незалежності України та відновлення справедливого миру. Їхня відданість і самопожертва заслуговують на найвищу повагу і вдячність від суспільства. Кременчуцька громада продовжує підтримувати бойові підрозділи ЗСУ. Міський голова Кременчука Віталій Малецький відвідав українських захисників на Донеччині. Про це керівник міста повідомив на сторінці у Фейсбук. Командиру 10-го армійського корпусу Герою України генерал-майору Віктору Ніколюку Віталій Малецький передав три інтерактивні панелі, які дозволять значно покращити командну роботу в управлінні військами, а отже підвищить їх боєздатність. Міський голова подякував захисникам за службу та побажав успіхів на полі бою та якнайшвидшої перемоги. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Відтепер в усіх, хто хотів вивчати англійську, з'явилася ще одна причина. Адже президент України Володимир Зеленський підписав закон про надання англійській мові нового статусу. Деталі вже за мить.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про застосування англійської мови. Відтепер вона має статус однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Документ визначає перелік посад, кандидати на які повинні обов'язково знати англійську мову. Зокрема, з цього моменту нею мають володіти голови місцевих державних адміністрацій, військовослужбовці офіцерського складу, прокурори, податківці, митники, керівники та викладачі закладів вищої освіти і наукових установ, а також очільники закладів охорони здоров'я. Законопроєкт також унормовує особливості застосування англійської мови в роботі органів державної влади та інших структур. Зокрема, державним службовцям, які володіють англійською мовою, передбачена надбавка у розмірі 10% до їх окладу. Окрім того, законом передбачається бюджетна підтримка кінотеатрів за демонстрацію англомовних фільмів. Це означає, що держава буде фінансово допомагати кінотеатрам, які показуватимуть фільми мовою оригіналу. Як зазначається, це сприятиме поширенню важливої в наші часи мови серед звичайного населення. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Профілактичні заходи на водоймах регулярно проводять поліцейські спільно з рятувальниками для того, аби нагадати відпочивальникам правила безпеки і не допустити виникнення нещасних випадків. В один із таких рейдів виїхала і наша знімальна група.
Кременчуці патрульні поліцейські спільно з рятувальниками щотижнево проводять попереджувально-роз'яснювальні рейди для відпочивальників на міських пляжах.
На постійній основі проводимо спільні рейди з ДСНС. Нагадуємо основні правила поведінки на воді, так як з потеплінням у нас почастішали випадки, виклики на лінію 102 відносно того, що або розпивають алкогольні напої біля водойм, для того, щоб не порушувалися ці правила, щоб люди не нашкодили собі та своєму здоров'ю. Тому кожного тижня ми приходимо на пляж і нагадуємо ці правила.
Роз'яснювальні бесіди, попереджувальні листівки. Відпочивальники реагують привітно. Стверджують це і водолази-рятувальники, які щоденно пильнують на водоймах, щоб не трапилося біди.
В цьому році не було такого масового випадків якихось. Ну, допомогу надавали населенню. В частності, були випадки, ну, травмування на воді. Ну, і також робили попередження особам, що вживають на підпитку. Більшість свідомо реагує.
Особливу увагу приділяють правоохоронці безпечному відпочинку дітей на водоймах. Батькам вчергове нагадують про належний нагляд за малечею. Для того, аби не сталося біди, не нехтуйте головними правилами.
Для того, щоб відпочинок пройшов безпечно і люди отримали якнайбільше задоволення, рятувальники закликають разом з поліцією, що необхідно дотримуватися правил безпеки на водоймах.
А саме це не купатися в стані алкогольного сп'яніння, стежити за дітьми, не залишати їх без нагляду, також не запливати за буйки, не стрибати з пірсів, з дерев. Після того, як прийняли їжу, то відразу не можна заходити в воду. Також дуже важливо, що у спекотні дні у воді не можна залишатися безперервно більше 15 хвилин.
Відпочивайте відповідально і безпечно та дотримуйтесь порад фахівців. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькому перинатальному центрі пройшло заняття для майбутніх породіль на тему переваги грудного вигодовування. Що розповідали та як потрапити на заняття, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
Сьогодні у стінах Кременчуцького перинатального центру майбутні матусі мали змогу отримати необхідні для себе знання про переваги грудного вигодовування.
Сьогодні ми будемо розповідати про грудне вигодовування. Це така важлива тема дуже. Дуже багато підводних каменів завжди. Дівчаткам завжди цікаво про це почути, тому що ми розповідаємо про переваги грудного вигодовування, чому це так важливо для майбутніх мам знати цю інформацію і вміти володіти цією інформацією впевнено.
Разом зі спеціалістом перинатального центру майбутні матусі говорили про важливість грудного вигодовування, правила прикладання дитини до грудей, а також про можливі помилки. Заняття проходило в рамках програми «Вагітна школа», яка реалізовується для усіх породіль, які бажають отримати корисні для себе знання та вміння.
У нас працює школа відповідального батьківства. Називається вона в нас «Вагітна школа». Ми займаємося підготовкою до пологів, супроводом під час вагітності. На різні теми в нас проходять заняття. Це і грудне вигодовування, і післяпологовий період, і епідуральна анестезія, і догляд за новонародженим. Тобто фахові лікарі, які працюють дійсно в відділеннях цими спеціалістами, вони проводять заняття для вагітних.
Заняття проходять на найрізноманітніші теми, проте усі вони є дуже важливими для збереження як фізичного, так і емоційного здоров'я матусь та дітей. Потрапити на них може кожен бажаючий.
У нас є сторінки Інстаграм, є Телеграм, виставляю туди анонси, і дівчатка дивляться і приходять на заняття, кому на яке цікаво. Тобто це не обов'язкова умова для них проходити заняття, але ми заохочуємо дівчат, розповідаємо, що це безкоштовно, це дуже цікаво, важлива інформація, та, що їм буде в нагоді. І вони приходять, і в нас ще є гімнастика для вагітних, тобто 2 рази на тиждень дівчатка, яким можна, ходять, займаються.
Для запису на заняття та отримання додаткової інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка» у співпраці з німецькими партнерами надали комунальним закладам Кременчука та Кременчуцького району необхідне для їх роботи обладнання. Яке саме, дивіться далі в сюжеті.
Благодійний фонд ЦВД Артема Марченка продовжує свою волонтерську місію. Так, 27 червня була здійснена видача 32 комп'ютерів комунальним закладам Кременчука та Кременчуцького району, які передали надійні партнери з німецького міста Бонн.
Ми передаємо 7 комп'ютерів на ПМСД номер 3, 9 комп'ютерів передаються на ПТУ номер 26 міста Кременчука. Також 3 комп'ютери поїдуть до спілки інвалідів в місті Кременчук, 7 комп'ютерів ми надаємо 15-й школі, 2 комп'ютери поїдуть в Глобино, міську лікарню, і 2 комп'ютери поїдуть в Козельщинську лікарню.
Отримана техніка дозволить значно покращити роботу як освітніх, так і лікувальних закладів Кременчука та Кременчуцького району. Зокрема, ця допомога є надважливою для Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Завдяки новим комп'ютерам медичний персонал цього закладу зможе ефективніше вести облік пацієнтів, оперативніше обробляти медичну інформацію та використовувати сучасне програмне забезпечення для діагностики та лікування.
Ми дуже тісно співпрацюємо з Артемом Юрійовичем, з його фондом вже майже 2 роки. Отримуємо як і лікарські засоби, медичні засоби, медичну апаратуру. Сьогодні ми отримаємо комп'ютерну техніку в кількості 7 комп'ютерних місць. Вони будуть установлені по наших амбулаторіях. Це будуть комп'ютерні місця для наших лікарів.
Висловлюємо щиру подяку всім партнерам та волонтерам, які не припиняють допомагати тим, хто цього потребує. Єднаймося та спільними зусиллями робимо усе можливе задля нашої перемоги. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 5 липня у Кременчуці у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» виступить відома українська співачка Мама Ріка. Деталі про концерт та де купити квитки дізнавайтеся вже за мить.
Кременчужан запрошують на незабутній концерт популярної української співачки Мама Ріка. Вже 5 липня її сольний концерт відбудеться у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік». Її потужний голос та енергетика залишать незабутні враження у кожного глядача.
Гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою.
Ви матимете змогу почути свої улюблені треки, серед яких зворушливі пісні «На руках», «Сину», прониклива пісня «Як ти там живеш», «Щастя», трек «Кава», який став одним з найбільш прослуховуваних на Spotify та багато інших.
Співачка активно підтримує молодих артистів, створюючи яскраві колаборації з «Як так», Дові, Кола та іншими. Мама Ріка також є активною волонтеркою, проводить збори для ЗСУ на сторінках своїх соцмереж, робить особисті донати та збирає кошти на благодійних концертах. Тож не пропустіть шанс насолодитися потужним голосом та енергетикою Мама Ріка на живому виступі, а також допомогти Збройним силам України. Приєднуйтесь до концерту та пориньте у неймовірну атмосферу музики разом з Мама Ріка. Встигніть придбати квитки онлайн на сайті Карабас, інтернет-білет, Концерт.ЮА, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Не вистачить слів, аби сказати, скільки горя і смутку росіяни щодня завдають Україні. Але ми стоїмо. Щира подяка всім, хто бореться і захищає нашу державу. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за неї. Слава Україні!